Привіт-привіт! Вітаю вас у себе на прямому ефірі. От бачите, знову в дорозі, знову з машини, але це не проблема. У нас сьогодні, до речі, дощ, просто йде дощ. Ой, така погода бридка. Я таку погоду не люблю, чесно кажучи. А в мене дитина дуже любить. Дуже-дуже. Вона каже, боже, як це прекрасно, коли йде дощ. Мабуть, це зв'язано з тим, що вона народилася восени, не знаю. Я народилася весною, коли все цвіте, коли все зеленіє, коли тепло, вже майже літо. Мені дуже подобається якраз така погода. А от дощем сиділа б я собі вдома, замоталася б в якесь таку покривальце і чашечку чаю або кави. Було б дуже-дуже класно. Але інколи бувають справи, але навіть просто подихати свіжим повітрям – це також дуже-дуже прикольно. Як завжди, виходжу в ефір. Про що сьогодні? Про що сьогодні? Знову щось до мене так найшло, коли люди кажуть, от в мене не виходить, я роблю, от ніби все роблю, все як ви кажете, а у мене не виходить, мені відмовляють, до мене не приходять, що мені робити? І в мене тоді таке зустрічне питання, а скільки разів ти робив? А яка в тебе статистика на 100 чоловік? До тебе звернулися 100 чоловік, який результат твого підписання там, або результат твоєї роботи, скільки людей до тебе прийшло в команду, а скільки ти провів ефірів, а скільки ти написав постів, а що ти взагалі робив? І зазвичай все сходиться до того, що ну я написав пост, і все, і до мене ніхто не йде, і сидить, і чекає, коли там побудується та команда. Ви розумієте, що ваш пост просто банально ніхто не бачить, ну може пару ваших друзів. От у мене, наприклад, 2000 друзів у Фейсбуці. Це не значить, що я виставила відео і всі прямо 2000 побачили. Хтось побачив, хтось проігнорував, хтось промотав, а хтось подивився. І все. Тут виграє лише та людина, яка буде йти, не дивлячись ні на що, не здаватися і робити щоденні дії. Кількості спроб. От назвемо це не щоденні дії, якщо до вас там не доходить, що щоденні дії – це просто скільки раз ви спробували, скільки раз ви зробили. Давайте візьмемо на зрозумілих, знову ж таки, прикладах. Мені завжди подобається порівнювати із ситуаціями із життя. Всі знають там баскетболіст Майкл Джордан. Всі хоча б раз в житті чули. От уявіть собі, там дуже відомий баскетболіст, і його кидки майже там скільки відсотків, дуже високий рівень, потрапляють в корзину, і він прям дуже-дуже крутий. Але ви думаєте, що він таким народився? Ні, він таким не народився. Він просто дуже багато робив, дуже багато робив. І кидав м'яч у корзину, не думаючи про те, потрапить вона туди чи ні.
І вона спочатку, можливо, і не потрапляла, можливо, багато разів не потрапляла. Але саме завдяки тому, що він робив спроби, брав і кидав просто, вона туди потрапляла. І він забивав ці голи. У мене просто дитина дуже любить баскетбол, і от він розказує, що потрібно робити спроби, брати і грати, грати в цю гру. А якщо просто сидіти на лаві запасних і чекати, а вдруг в мене не вийде, а я зараз кину м'яч, а я не попаду, мені потім там з мене будуть сміятися, що я з першого разу не попав. Так це нормально, якщо ви з першого разу не попадете. Але якщо ви це будете робити на постійній основі, щодня відпрацьовуючи ту техніку і ті вправи, у вас точно все вийде. От рівно так само і з особистим брендом і роботою в соціальних мережах. Та ну навіть не особистий бренд і соціальну мережу, а просто якщо ви будете говорити своїм знайомим. Я, наприклад, не топлю за те, що йдіть до знайомих. Я знаю, що список знайомих закінчиться, але якщо у вас є репутація, якщо у вас є таки, там, довіра серед своїх знайомих, якщо вам хочеться, комфортно, будь ласка, якщо у вас це дуже класно виходить, ідіть і кажіть. Кажіть своїм знайомим, беріть свою телефонну книгу і телефонуйте, робіть пропозицію. Ну, раз вам відмовили, другий раз відмовили. Ну, повірте, якщо ви від початку до кінця пройдете по своїй телефонній книзі, у вас обов'язково знайдуться люди, які вам не відмовлять, яких зацікавить рівно так само, як і вас. І які так само стануть успішними, як і ви, які будуть робити спроби. Тому що так, нам кожному в житті дається шанс. І наша задача його побачити, зрозуміти, прийняти цей шанс і діяти, однозначно діяти, робити кількості спроб. Я пам'ятаю, як я була маленька і перші мої оладки в житті. Та це ж була резина резиною. Мені було 7 років, я тоді захворіла, залишилася вдома, мама мене залишила вдома, а тато приходив на обід. Там о 12 годині в нього починався обід. І це було так дуже близенько біля його роботи, він працював на заводі. А мені так хотілося йому зробити приємно і з температурою. Я пам'ятаю, я просто пам'ятаю цей свій такий досвід перший, і я йому вирішила зробити оладки. Я не вміла їх робити, я їх собі там придумала, як воно повинно було бути. І вони були, ну, правда, вони не були такі кругленькі, як у моєї мами, такі, вони не були такі пишні, як у моєї мами. Та й смачні вони такі не були, як у моєї мами. Але я зробила першу спробу. І знаєте, коли тато прийшов, там поїв там якогось борщу, я вже не пам'ятаю, що там було, але я пам'ятаю ці оладки, як він їв, сказав: доця, клас, варенням намазав, взагалі такі смачні, і він з'їв їх всі. І мені це так було приємно. І я потім почала робити далі спроби, і ще спроби. І з кожним разом вони виходили все краще і краще. Я дуже вдячна татові, що він їх всі їв. Але фішка в чому? Що вони з часом Зараз хтось дзвонить, зараз кину. Вони з часом ставали все смачніші і смачніші, ці оладки. І от саме завдяки тому, в мене, коли я готую вдома оладки або там млинці, такі, знаєте, з начинкою, мене всі дуже, дуже їм подобається. І вони кажуть, що це я старію, тому що в мене дуже класно виходить. А це, ну, можливо, <laughs> я старію, просто за цей період я вже і так багато зробила, що в мене вони класно виходять і все. І всім подобається. От так само і у всьому. Давайте там, ну, щодо рецептів зрозуміло, зараз тим більше є інтернет, там Ютуб, купа різних рецептів. Дивіться, якщо взяти просто олімпійських чемпіонів, всі, хто досягли успіху, всі, що стояли на п'єдесталі слави, всі, що вітали, медалі отримували, всі знають, які вони круті, незалежно від того, в якому виді спорту вони досягли цього успіху. Але що стоїть за цим успіхом? Олімпійські ігри там відбуваються там раз на 4 роки, там, чи коли вони відбуваються. От. І вони ці 4 роки або взагалі все своє життя віддають себе своє спорту, віддають всі свої сили, весь свій час, займаються зранку до вечора для того, щоб потім виступити на цих Олімпійських іграх, взяти участь. І одиниці стають на п'єдестал, лише одиниці досягають найкрутішого результату. А скільки людей цим займалися і ще не досягли того найвищого статусу. Але саме завдяки тому, що ці чемпіони, ці спортсмени щоденно робили дії, робили спроби, постійно, постійно і удосконалювали свої навички, тому що щоденно, коли вони робили це все якнайкраще, вони удосконалювали свої навички, і потім вони стали в результаті чемпіонами, вони досягли успіху. А ті, хто опустив руки або не зміг пройти через біль, тому що будь-який розвиток, абсолютно будь-який розвиток – це біль. Якщо взяти спортсменів, це фізичний, наприклад, може бути біль. Якщо взяти, десь досягати успіху в якійсь там певній науці, чи, можливо, в чомусь іншому, потрібно пройти через певний біль, через навчання, через системні дії, брати себе в рамки і мати якусь систему однозначно. Саме завдяки цьому можна досягати успіху. Тому, якщо у вас якісь питання щодо того, ой, до мене не йдуть в команду, ой, в мене не виходить, а я аж 3 рілса записав і виставив, або я там виставляю періодично чужі відео в YouTube, а до мене не приходять, ну так просто робіть щоденні дії, до вас прийдуть однозначно. Будуть люди, які здуються, в яких опустяться руки, тому що вони отако загораються, як спічки, дуже швидко. Такі на мотивації, такі ге-ге-ге, і все, з прапорами побігали, побігали, загорілися, потім хопа і здулися. Я таких людей дуже багато знаю. У них наскільки класний потенціал, у них наскільки В них все вийшло, але саме завдяки своїм емоціям оцим в них нічого не виходило, тому що вони загоралися, а потім пропадали на місяць, на два, на три, на півроку. Потім знову загорілися і знову здулися. І отак, от такими спалахами. А досягають успіху ті, хто йдуть поступово. Їм не потрібно сильно горіти. Їм треба просто це робити поступово. Не тліти, а саме горіти. І систематично, систематично є дисципліна, є система і обов'язково буде результат. Чи ви дзвоните по телефону, чи ви працюєте через інтернет, спілкуєтеся з людьми, постійно створюєте контент, цікавий, звичайно, контент. Коли ви комунікуєте з людьми, коли вам пишуть коментарі, ви відповідаєте на ці коментарі, а не так виставили і втікли, а потім чекаєте, коли ж вам там напишуть, я хочу до себе в команду. Люди можуть банально задавати запитання, бувають такі, знаєте, десь там трішечки питання такі аж, ну, ніби хочуть вас зачепити, але коли ви володієте інформацією, то вас дуже важко зачепити. Ви знаєте завжди, що відповісти кому. Так що так, пам'ятайте, системні дії, щоденні спроби. Назвемо їх сьогоднішнього дня, будемо називати їх спробами. От скільки разів ви спробуєте, і рівно стільки у вас буде потім результат. Однозначно. Пам'ятайте, Майкл Джордан, коли кидає в сторону корзини м'яча, не завжди він туди попадає. Не завжди. Але якби він туди не кидав в ту сторону, він би точно не попав, однозначно не попав. В нього був би лише один варіант, він би не попав, бо він туди не кинув. А коли він уже кидає цей м'яч, запускає, то в нього вже є два варіанти. Або м'яч попадає в корзину, або відскакує і ні. От розумієте? От завжди робіть так, щоб у вас було кілька варіантів, або вийде, або не вийде. А якщо ви займаєте позицію жертви, починаєте скаржитися на життя, що у вас щось не виходить, у вас з'являються люди, і вони потім десь діваються, ніхто не хоче працювати так, як ви. Ну, це життя так і буде. Всі ми різні, всі ми унікальні, абсолютно. Головне, які цілі є у вас, які вас збуджують обов'язково. <laughs> Найдіть свою точку G і збуджуйте її. Не знаю. І кількість спроб. Все, всіх люблю, обіймаю. Побігла я. Зараз дощем трішечки перебіжу, намокну. Але нічого. До зустрічі у понеділок. Зустрічаємось з вами в понеділок. До речі, понеділок буде дуже цікавий. В понеділок я вийду в ефір, як завжди. А потім о 14 годині у мене буде сумісний ефір з прекрасною дівчиною. Вона починала свій шлях в соціальних мережах, ну і продовжує абсолютно з нуля. Абсолютно з нуля. Але в зв'язку з тим, що от переїхала у Германію, вона багатодітна мама, здається, щоб не помилитися, у них, здається, 5 діток, плюс котик. Вони живуть в Германії, і Ми з нею вже працювали в попередній компанії, щоправда, вона не з моєї команди, а з паралельної гілки, але це не заважає нам прекрасно спілкуватись. І от Оксанка, її звуть Оксанка, була у мене на різних тренінгах, багато чому навчалася, і от зв'язалася вчора зі мною, каже, знаєш, Марін, от ти завжди говорила, що нам потрібно стати блогерами, нам потрібно стати блогерами. І знаєш, я от відійшла від справ, відійшла від MLM-бізнесу, оскільки їй треба там і вчити мову, і робота, і діти, і сім'я, і котик, і все-все-все-все-все докупи. От, і каже, я трішки відійшла від справ, але я пам'ятаю твої уроки, що нам треба бути блогерами і нам треба все-таки періодично виставляти контент про себе, про життя і все. І от уявіть собі, в неї за одну ніч, завдяки тому, що вона просто виставляла контент про себе, про сім'ю, за одну ніч прийшло більше як 2000 людей в Інстаграм, підписалося на неї. От ми проведемо сумісний ефір в понеділок, вона загорілася, вона зрозуміла, що все-таки її постійні дії, постійні спроби привели до того, що вона стала цікава. І за одну ніч до неї прийшло 2000 людей, підписників, які дивляться за нею. Уявіть собі, просто людям цікаве їхнє життя. І тому вона хоче провести сумісний прямий ефір. Ми його проведемо в понеділок, це якраз буде Різдво. От, друга година дня по Україні, якщо взяти Германію, то це 13 година. Ну і увечері я проведу тренінг о 17 годині в себе в телеграм-каналі в понеділок щодо лідерства. Лідерства в MLM-бізнесі. Без цього не буває ніяких команд, неможливо побудувати класний, якісний, крутющий бізнес, класні команди, якщо у вас немає цих якостей. Як їх розвинути, що для цього треба, що треба робити, приходьте. Сьогодні мала була проводити, але буде просто обмежений час. У нас о 19:30 командна зустріч, і тому, можливо, мені не вистачить часу, а хочеться якось про цю тему говорити, не спішити от галопом по Європах. Тому будемо в понеділок зустрічатися в телеграм-каналі 17 година. Кому цікаво, кому це дійсно актуально, приходьте, поговоримо. Ну і ще одне оголошення для всіх, хто проживає в Кропивницькому, в кого є бажання зустрітися особисто, провести приємно вечір суботи завтра, 23 грудня. Я вас запрошую в затишне, приємне кафе. Як називається, я вам скажу вже в особистих повідомленнях. 16 година. Приємна зустріч в такому колі друзів. Будемо говорити, звичайно, про LiveGood, будемо говорити про ті можливості, які дає цей клуб на сьогоднішній день. Ну, дійсно унікальні можливості. Ця інформація буде точно корисна. Рекомендую. Обов'язково рекомендую. Ну і, звичайно, зустрічі на землі, зустрічі в приємному кафе за чашкою какао. До речі, там дійсно в цьому кафе дуже смачне какао, так що можете собі замовити. Дуже-дуже класно, дуже смачно, рекомендую.
Тому, хто хоче особисто познайомитись або просто зустрітись і провести вечір суботи, 16 година, завтра, 23 число, пишіть мені в особисті повідомлення, я вас запрошую, скажу, куди прийти. Це буде в центрі, це буде зручно абсолютно для кожного жителя Кропивницького дібратися, оскільки це така нейтральна територія, і з будь-якого району туди буде легко добратися. Пишіть мені, я вам скажу далі координати. Все, всім гарного вечора, гарної п'ятниці.